Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от тій завідомо незаконній постанові Касаційного адміністративного суду в складі незаконно зареєстрованого Верховного суду України, що стосується перетину кордону. Назову прізвища суддів, які прийняли цю постанову. Я думаю, що країна повинна знати їх. Це Білак, Мельник-Томенко і Радишевська. Чому ця постанова незаконна? І що в цій постанові дуже цікаво, що фактично ставить під сумнів, в принципі, наявність демократичної влади в Україні і є певні підстави все ж таки вважати стосовно захоплення влади, якщо суд все ж таки на цьому наполягає і це встановив в своєму судовому рішенні узурпації невиконання норм Конституції України. Е, насправді ситуація дуже неприємна, неприємна для всіх, неприємна як для самих суддів, які це написали, не подумавши, неприємна для кожного громадянина України, неприємна для нашої влади. Ну, про це не можна не говорити і треба все ж таки всім знати цю ситуацію. Поки ви дивитеся це відео, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде тут під відео, а в тіктоці в шапці канала, тому що там я розміщую досить актуальну інформацію, до якої не встигаю зняти відео, тому обов'язково підпишіться. От реально, зробіть паузу, просто підпишіться, буде мені такий, знаєте, певний вам плюсик в карму. Ну і, звичайно, поширюйте це відео, ставте вподобайки для того, щоб люди знали про свої права і те, що відбувається в Україні. Може, якимось чином дійде. І так, особа звернулася до суду стосовно оскарження заборони виїзду за кордон. Звичайно, я вже неодноразово говорив, що у нас є тридцять третя стаття Конституції, яка прямо зазначає, що так, дійсно, права можуть бути обмежені, але обмежені вони повинні бути законом. Тут же ж суд вдається в якісь там, хто такий призовник, хто такий військовозобов'язаний, які у нього довідки, такі у нього довідки. Навіщо це вони роблять? Ну, просто, я так розумію, просто відволікти увагу, якщо говорити м'яко. Однак в самому рішенні є два дуже цікавих абзаци. Це абзац сорок дев'ятий, який він пронумерований, і п'ятдесятий. Нагадаю, саме в телеграм-каналі буде посилання на це рішення, тому обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, перейдіть за посиланням і знайдіть телеграм-канал, там буде це е, посилання на це рішення і на ці два абзаци. І так, я вам зачитаю, як зазначено, колегія суддів звертає увагу на те, що Україна відповідно до статті двадцять четвертої Закону України про правовий режим воєнного стану поінформувала Генерального секретаря ООН та іноземні держави нотою номер, тут номер ноти, до речі, ми надали е, відповідний запит вже в ем зе ес стосовно цієї ноти, тому що її нема ні на сайті Генерального секретаря ООН, ні на сайті ем зе ес, ніде її нема цього номера. Від двадцять восьмого лютого, звертаю увагу, двадцять другого року.
щодо обсягу застосування тимчасового відступу України від окремих зобов'язань, визначених Міжнародним пактом про громадянські і політичні права та Конвенцією про захист прав людини та основоположних свобод. Зокрема, Україна відмовлялась від виконання вимог статті тридцять три Конституції України. Як? На підставі чого? Ну, і обмеження цього права вимагало відмови від зобов'язань за статтями дванадцять тринадцять пакту і статті два протоколу номер чотири Конвенції. Тобто, хто має право відмовитись? У нас Конституція не дає таке право ні ем зе ес, ні президенту, ні будь-кому відмовлятись від конституційних прав. У нас є стаття шістдесят чотири, яка передбачає, які права можуть бути обмежені. Добре. Ну, в статті тридцять три зазначено, що вони можуть бути обмежені виключно на підставі закону. Де закон? Судді відповіді не дали. Де закон? Є шоста стаття закону про порядок в'їзду-виїзду, там слова нема про воєнний стан. Або про воєнний час. До речі, це трохи різні ситуації, воєнний стан і воєнний час. Ну, це, знову ж таки, буде тема окремого відео. Тому, намагаючись прикритись е- цією нотою, яка не відповідає нормам Конституції, вони могли повідомити виключно те, що відповідає нормам Конституції, однак нікому не надано право відмовлятись від конституційних прав, ніякому уряду. Це могли зробити у разі військового перевороту. Ви пам'ятаєте, в Туреччині президент відмовився, і зараз є велика кількість рішень Європейського суду з прав людини, що люди просто втратили право, можливість свого захисту. Ну, така ситуація. Турція є Турція, Україна – це не Турція, Україна – це не Росія, Україна – це не Північна Корея. Україна – це демократична і правова держава, яка дотримується норм Конституції. Те, що три судді вирішили таким чином, пославшись на якусь ноту, якої ніде нема, зазначити, що е, нема у нас права на виконання норм Конституції, вони відмовились від Конституції, від виконання пакту про міжнародні права і е, громадянські права, і політичні права, а також Конвенції з захисту прав і основоположних свобод, їм ніхто такого права не надавав. І це скривати з двадцять восьмого лютого двадцять другого року від громадян України. Тому на сьогоднішній день кожна людина, яка хоче виїхати за кордон, має таке право, надавши виключно тільки закордонний паспорт. Судді, які приймають такі рішення, я вважаю, що повинні нести саму сувору відповідальність за таку поведінку і за безпосередньо такі рішення. Інші судді повинні знати, Конституція у нас основний закон. Відмовитись від його виконання ніхто не може. Його повинно виконувати виключно те, що там зазначено, і не вигадувати того, чого там нема. Є шістдесят четверта стаття, є певні обмеження. Добре, ми повідомили в рамках цих обмежень, і я більш чим впевнений, що в цій ноті про це і є. А ніякі не заборони на виїзд за кордон громадянам України. При цьому, якщо подивитись інтерв'ю військово-політичного керівництва країни, де воно зазначає, що Україна тут не раби, і будь-хто може це робити, то так раби чи не раби? Ну, це питання риторичне. Ознайомтесь, будь ласка, підпишіться на телеграм-канал, підпишіться на YouTube і TikTok, де ви бачите це відео, поширте це відео, щоб люди знали свої права і їх захищали. Ми не раби. І рабів до раду не пускають. Ви це повинні пам'ятати. І українці це довели і історію за останні тридцять років, і попередню свою історію. Ніхто не міг перемогти українців. Ви розумієте, чому настільки гарна земля, знаходячись в центрі Європи, все ж таки отримала незалежність. Скільки її хотіли завоювати, нікому це не вдалося її утримати. Рухаємось до перемоги, перемагаємо, захищаємо свої права і змушуємо всіх нас поважати. Віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні! До зустрічі!